Давай, що тут? Бела, не бела.
І. Всім привіт! Ви на каналі Fadix. І сьогодні я запускаю на своєму каналі новий формат відео. Ми будемо перевіряти всі сайти C S два, які існують. І будемо дивитись, чи реально можна щось підняти і забрати з цього сайта, чи ми будемо залишати тут тільки свої гроші. Сьогодні я не один, я зі своїм другом Валіком. Валік, привітайся.
Hello.
От. І сьогодні в нас на очереді Case Battle. Багато хто говорив про цей сайт. Я на ньому ще ні разу не був. От можете подивитись. Моїх предметів тут зовсім немає. Так що я закинув тільки три тисячі рублів. три тисячі двісті це триста євро, тридцять євро. Да, триста. От зараз без за триста євро ще закинути. І будемо пробувати щось вибивати і дивитись, перевіряти цей сайт. Валік, давай ти, напевно, починай. Який ти хочеш перший кейсик відкрити? А то я навіть не знаю, ти більше дивишся відео про цей сайт.
М, Да, ну по-перше, тут ніби краще каже, що апгрейд працює, того я пропоную якісь пару штучок дешевих.
Та й загалом. Угу. Так, значить, ти хочеш просто дешеві і закинути їх в апгрейд.
Грубо говоря, да.
Хорошо. А який саме ти хочеш відкрити кейс? І скільки раз?
Давай цей другий синенький. П'ять раз.
Тенюбер? Скільки?
П'ять раз давай.
Хорошо, тоді відкрито. Погнали. П'ять раз ми відкрили, ми даже окупились. Нам випав юсп за сто вісімдесят. І давай на апгрейд. Хорошо. Наскільки?
Давай почнемо з, з дешевого, да, на десять. Ну, я не знаю, я хотів хочу десять зловити, якщо було офігенно, конечно.
ікс десять? Хорошо.
Да.
Тоді погнали. Так, крутиться, крутиться, і воно не заходить. Хорошо, давай обновляємо, погнали далі.
Давай.
Знову ікс десять, всі на ікс десять.
Ні, давай поки два. Давай цей також.
Хорошо.
На ікс десять.
Давай.
Ну, міг може зайти.
Ну.
Ні.
Не докотиться.
Тебе тут азартна про...
Трошки не докотиться.
Тут якась є прокрутка, ти подивись, чи тебе азартна прокрутка стоїть чи ні. Тут от в налаштуваннях, бачиш, зліва зверху над скіном. Там, де звук, да, настройки. Тут є відсотки, є прокрутка. Є азартна, вот, а є обична.
Так, азартно. А яка різниця?
То постав, постав звичайно.
А яка різниця?
Азартна вона просто реально прям азартна. Ну, типу, вона дотягує, поняв? Типу, до кінця.
М, ладно. Що третій?
Ні, давай тридцять, давай ікс два. Давай, хоч якщо окупимося, то да.
ікс два?
<clears throat>
ікс два, ікс два нам теж не заходить.
Я просто цікаво.
А, ні, зайшов.
Зайшло. Бо я ж кажу, це звичайна прокрутка, а то азарт, розумів?
Зайшов.
Ну, я не знаю, чи ще.
Що далі?
Чи, чи... А скільки той юсп стоїть? Ми прямо окупились багато.
сто вісімдесят.
А кейс стоїть п'ятдесят, то есть X, ікс три даже більше.
Да. Да.
Ну, я юсп не знаю, по питанням. Давай відкривай далі сам кейс, а, а поки апгрейд залишимо.
Хорошо.
Може, тебе.
Тоді, навіть не знаю, що відкривати. Тут їх якось так багато. Баланс нам не дозволяє, прям дуже дорогі.
<clears throat>
Тому...
Ну, попробуй знайти засекречене, може там щось є хороше, може.
Засекречене.
Да, хоча б один раз.
А напевно, нижче я його ще не пропустив.
Зазвичай засекречене.
Запрещенные, вот засекреченные. Хорошо.
Хоча б, хоча б один. Ну, це так, варіант як варіант.
Давай по-быстрому. За сто рублів.
<laughs>
<laughs> Давай ще раз по... його відкриємо, попробуємо.
Ну.
За двісті сімдесят. Ми в нулі.
А скільки, а скільки кейс стоїть, бо я щось не, не зрозумів.
Давай в апгрейд. двісті сімдесят, наскільки я помню.
А. А, ну.
Ладно, давай це на ікс п'ять. Попробуємо зловити X. Якщо ти говориш, тут прям хорошо залітають ікс десять.
Переход.
Тут ікс п'ять.
Нічого ти азартний.
І нам нічого не зайшло.
Ну да, ти дуже азартний.
Хорошо, у нас залишається дві тисячі триста, поки що ми зовсім не окупились. Я предлагаю відкрити щось подорожче. Наприклад, наприклад. Що у нас тут є ще на вибір? Перчаточний бум. Тут може випасти як перчаточний.
Ну, мені подобається кейс. А скільки стоїть? шістсот, да?
шістсот рублів, да. Можемо попробувати ікс два.
Ну, можна один разочок.
Хочеш?
Ну да. Я, я предлагаю по одному. По, короче, два рази, да, два рази по одному.
По одному? Давай тоді. Покрутили. Дивимося, нам випала колемага за двісті. Відкриваємо ще раз. Ну да, я не думаю, що тут мені прям випадуть перчатки. Тут, напевно, дуже маленькі шанси повинні бути. Неонуар за вісімсот.
Ну, це дуже окуп.
Це навіть окуп один був.
Це окуп. Да. Тобто в ноль майже. З тим кейсом, що коли мага, це майже в ноль.
Хорошо, у нас залишається тисяча сто рублів. Давай, можливо, це відкриємо. Попробуємо. Давай за шістсот рублів один. За шістсот і StatTrak почти в окупі. Почти. Почти вийшли в нуль. Поки що ми потратили дві з половиною тисячі і в нас на дві тисячі
Шляпа.
баланс. Я думав, що буде гірше, якщо чесно. Після того перчаточного. Давай зробимо апгрейд. Що ти хочеш? Юспік наскільки?
тридцять, тут є, є, є в одного ютубі, скажімо так, тридцять, тридцять, тридцять. Типа три рази по тридцять.
Хорошо. Давай попробуємо три рази по тридцять.
Може, може, з- може Залетить. <clears throat>
Відкриваємо. І нам пролітає.
Да, перельот. Конкретно перельот.
Давай ще раз на тридцять.
Це теж.
І знов перельот. І останній раз на тридцяточку.
Ну, це заход. Ні?
Думаєш, заход?
Ні?
Трошки не докотиться. Да, трошки нам не докотилось.
Бля.
Хорошо, у нас залишається п'ятсот рублів на балансі. Поки що максимально все погано. Тому рекомендую щось маленьке повідкривати, напевно, попробувати потім зробити ще апгрейд. Нам ще жоден апгрейд не зайшов, тому думаю, що може нам і повезти.
Ні, один, один зайшов тільки.
А, один зайшов.
Да, слабо.
Ладно.
Та давай якісь дешеві, ну, не знаю, якісь по двадцять, по тридцять рублів.
Прям настільки дешеві.
Та, тільки просто в кількості великі. Відкрити, наприклад, десять.
Хорошо, диви, у нас є тут Зора. Давай десять штук. І помале відкриття. Ми навіть окупились. триста десять.
Давай це все, кожен по ікс десять.
По ікс десять. <laughs> По шість рублів сімдесят.
Щас, щас сім рублів.
Раз. Не зайшло.
А сім рублів не зайшло разве? Ні.
Ні, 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 ні. Не зайшло. Це теж не зайшло.
М, А ну це.
Можливо, зараз тут посливаємо маленькі, і нам зайдуть більш дорожчі.
То да. Як варіант. Не, це хоча, хоча, під питанням.
Так, заливаємо. Не заходить. Трошки нам все ж не хватає.
Це...
І пробуємо далі свою удачу. Поки що вона у нас ніяка. І Фамас нам теж не зайшов. Але вже близько.
Ти бачив, там десять, десять з половиною прямо там впритик.
Але дивись вже, як близько воно нам заходить.
Ну це раз може, може зайти жорстко.
Не дойде. Знов.
Та ти гониш, та ти го-, та ти гониш просто.
Третій раз. Давай ще раз.
Ні, це прольот. Хоча? Та ти гониш.
Зайшло. Хорошо, дальше і апгрейд робимо ще раз.
Ні, ну ікс десять, ще раз ікс десять, дивись. Ну, да, не знаю, не знаю, чи ще раз. Ну, хоча давай, якщо ікс десять зайде, то буде класно. Бо є, є ймовірність, що там два підряд.
Крутимо дальше.
А, ну чекай, чекай. Ні.
Ні-ні, тут недольот, повний недольот.
Да, конкретно.
І дальше ікс десять. Крутимо.
Можеш тридцять поставити, давай тридцять.
Тридцяточку, хорошо.
Мгм.
Перельот.
Причому конкретно?
І що тут? ікс п'ять?
А давай.
Давай ікс п'ять.
тридцять. Ну, давай.
Давай ікс п'ять попробуємо. І перельот.
Давай.
Знову нам не заходить. Лишається в нас триста рублів на балансі.
Опять давай. Давай дешевенький опять.
Дешевенькі. Знову той самий чи якийсь інший?
Ну, які ти хочеш.
триста рублів, да? Давай відкриємо три рази. Запрещене.
Тоже може щось папу лягає.
Поки що нам не повезло. Але йдемо ми в апгрейд. Предлагаю оце на ікс два.
Давай.
триста шістдесят рублів. Може випаде. Але в нас перельот.
Да. Не-не, заходи, заходи, заходи.
Повезло. От. І в нас залишаються такі скінчики. Що в нас по балансу?
Скільки?
По балансу у нас п'ять рублів залишається. І дві тисячі сто
А, подивись, в тебе ще є коїни. Може, тебе там якісь коїни.
коїни. Ще й коїни.
А тут нижче. Да, нижче там дивись є. Окремо кейси. Вот. Вот вони.
Угу.
Скільки в тебе коїнів? Чи це не
Якби я ще знав, триста дев'ять коїнів.
Ну, вертайся, там є дешевше.
Тут є по десяточка.
О, то давай три кейси, подивимося, що. Ну, давай не зараз.
Хорошо.
Може, то щось випаде. Цікаве.
Давайте по, давай по одному.
Да, да, по одному. Ну, це може щось стоїть.
п'ятдесят рублів.
Ну, як мінімум.
Ще відкриваємо один. Ну тут нічого такого дорогого. А, ладно, коготь є. п'ятдесят рублів на баланс. Вау.
Живем.
І АВП капіляри за двадцять рублів.
Не знаю. Не знаю. Давай відкривай щось.
Давай знову апгрейд.
Ні, відкрий щось дешеве, напевно, зроби маленький п'ять скінчиків. Ну, давай два оцих тобі якраз вистачає.
Ладно. Відкриваємо. п'ятдесят рублів тратимо останні наші. Пустинна атака і цей.
Шляпа.
Хорошо, тоді предлагаю тут слити на ікс десять.
Да.
Не думаю, що воно зайде.
Да. Та ні, хоча.
Вау, дякую. шістдесят рубчиків. Це прям...
Ні, давай якийсь шанс реальний. тридцять, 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 тридцять. Давай, да.
тридцять, тридцять, тридцять. Давай тридцять, тридцять, тридцять.
М, Заход, наверное. Ні.
Тут недольот. Трошки нам не хватить, щоб воно зайшло.
Прям.
Але, можливо, це навіть хорошо. Тут перельот трошки перейшло.
Перельот, наверное.
І, можливо, вже тут нам повезе. Давай, напевно, не Галіл. Давай виберемо оцей глок. Мода.
Напевно.
Може зайти, да.
Зайшло. Непогано, непогано, сто рублів. Хорошо. Що тут робимо? Можемо додати так баланс сорок п'ять відсотків
Давай.
на моду. Ще одна мода нам випаде чи ні? І, скоріше за все, перельот.
Да.
Так, трошки перелетіло за п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки.
Да.
Але що зробиш? Давай подивимося, що у нас по балансу. Баланс дві тисячі двісті п'ятдесят. Я думав, буде набагато гірше.
Не знаю.
Але можемо ще зробити якийсь апгрейд або контракт. Наприклад, засунути три пред-, ці п'ять предметів.
Скільки ти може випустити від вісімсот тридцять п'яти до дев'яти. Ну, блін. Як хочеш, тут чисто твоє желання. Хоча да, я би глок, напевно, лишив.
Напевно, глок давай залишимо. Хоча б щось нам треба вивести.
Да, глок лишив.
А остальне я попробую зробити контракт. Давай, случайність, що ми хочемо взяти. Давай візьмемо два юсп, можливо.
Я думаю.
Чи давай калаш, штурмову винтовку якусь. Тут напишемо
Ра... Ракету рисуй, чого ти?
ракету.
Да.
Ой, якби я ще вмів малювати ракету. Яка вона там? Така може бути. Тут отак. І оце ніби як вогонь. Все, вогонь погнав, і нам випало щось за тисячу рублів.
О!
І у нас тисяча вісімсот, але це мінус.
Ну це мінус. <laughs> Продавай.
Продавай?
Тільки продай. Да, тут косарь, за косарь треба продавати.
Хорошо. Кала, е, калаш, говорю. Глок ми теж продаємо чи залишаємо його?
Ні, глок, я думаю, хай поки лише.
Глок залишаємо, хорошо. Що ми хочемо відкрити?
Я предлагаю по нашій стратегії. Щось дешеве, апгрейди.
Щось дешеве, а я би відкрив щось дороге, наприклад. Наприклад, тут у нас є прям тисяча рублів.
Ну, якщо. Ну давай, ну давай, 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 жги.
По-бистрому чи по-малому? Як ти хочеш?
Не знаю. Давай повільно.
Повільно.
Ну, за тисячу рублів можна хоча б трошки. І.
Нічого, за триста. Предлагаю апгрейд на ікс п'ять. Чи забираємо?
Ну, давай.
Що ти думаєш?
Ні, та тягни. Тоже емочку тягни, що триста гривень, триста рублів, паче. Це навіть не гривень.
Все.
Може зайти.
Перельот.
Ні.
Ні, зайшло. тисяча п'ятсот рублів. І у нас виходить знову дві тисячі триста. Не відпускає наш цей баланс. Що, можемо ще раз продати?
Ні, ну це.
Ще раз попробувати.
Да, бо це не ліквід, це не ліквід, це.
Давай продаємо за тисячу п'ятсот. У нас знову на балансі тисяча п'ятсот. І можна попробувати щось відкрити. Що у нас тут ще є за кейсики?
Що у нас тут є цікаве? У нас є сапфіровий кейс за тисячу дев'ятсот.
М, Що тут саме дешеве?
Саме дешеве.
Да, в сапфіровий кейсі. Ні, в сапфіровому кейсі.
А, в сапфіровому кейсі.
Да, бо ніби цікавий такий кейс. Не
Ой. тисяча чотириста, тисяча чотириста,
сімсот вон є, вісімсот.
триста рублів, МК.
А, скоріше всього, вона вже.
Напевно, вона і... <laughs> Ти прям читаєш мої мислі.
<laughs> А є Азімов, який я так хотів.
Хочеш, можемо продати ще глок. Відкриємо цей сапфіровий кейс і після цього ще повідкриваємо дешевий кейс на апгрейд.
Ну давай. Была так не была, давай.
Погнали на сапфіровий кейс.
Ну, я думаю, що випаде М-ка за триста рублів.
три, два, один. І від цього дропа зараз залежить, окупиться сайт чи ні.
Да, ні, StatTrak це непогано.
Неонуар тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот,
А. Ну, типа, в мінусі, але невеликому.
тисяча п'ятсот. Я чомусь думав, що буде набагато гірше. І можемо повідкривати дешеві кейси, да?
Да, стратегія з дешевими кейсами завжди присуха.
От.
Тут, ну, теж непоганий, непоганий дроп, бачиш, може щось дороге за п'ятсот.
Давай, сім раз.
О, StatTrak новий, цікаво скільки.
двісті шістдесят. Ми в мінусі, але йдемо в апгрейд. Йдемо знову в апгрейд.
Де, мабуть?
І засовуємо ікс десять.
Давай. Конечно.
Питаємося поки що слити самі дешеві.
Да, це слив. Хоть... Хотя. <laughs> Як завжди.
Чому мені так не везе на чомусь іншому? Чому мені випадає прям хрень хренью?
<clears throat> Давай, ікс десять так ікс десять.
Та ікс десять вже йдемо до кінця. Що нам тіряти, правильно ж?
Диви, диви, ще раз? Ще раз заходить чи ні? А.
Слава Богу.
<laughs>
Краще на щось інше зайде ікс десять, як говориться. Але...
Ні, це слив, це слив, це слив, це слив, да, п'ятдесят відсотків це слив.
Ага, я случайно тридцять процентів нажав.
тридцять три чотириста.
Ну ладно.
Да. Ну це, це, це дуже погано.
Це теж слив. Це теж слив.
Це дуже, дуже.
Ну, не випало би ікс десять теж. Сливаємо ще тут.
Ну тут десять, десять відсотків бач реально тут зловити. Доволі таки часто нападало.
Да, кстати, якщо зрівнювати з іншими сайтами, тут прям апгрейд непоганий. Я ще ніколи не ловив ікс десять.
Давай ще раз.
ікс десять?
ікс десять. Конечно, ну пробуємо, пробуємо.
Давай.
Ну, якщо нам випало два рази, то... О, це може залетіти.
Ні, це пролітає.
Ні, перельот, перельот.
Трошки перелетіло, але було близько. Дальше ікс десять беремо.
Да, давай ще ікс десять.
Можемо додати баланс. чотирнадцять.
Та ні, ні.
Ні.
Ні, лише.
Хорошо.
Лише. Кайф того, що зловити десять відсотків, це як
Ні, тут перельот. Верніше, недольот.
тут редстон.
Контракт.
Давай. Ну, двадцять відсотків реальніше, але а ну.
Тут ми зловили. Зайшло.
Дивись, бачиш, якраз двадцять, да, якраз.
Зайшло. І знову ми вернулись на дві тисячі двісті.
Я тобі скажу. <laughs>
Я не знаю, може нам забрати? <laughs> Нас сайт не відпускає.
Ну, М-ка, М-ка, конечно, не ліквідна.
Прям зовсім.
Да.
Причому я ще з цією М-кою не граю.
Е, да. Я думаю, що і треба продати, звісно. Якщо тут заміни нема, то треба продати.
Все. Продаємо, і в нас знов тисяча п'ятсот на балансі. Що будемо відкривати? Давай. Тобі більше тут везе якось.
М, Давай Virtus Pro. О, там є. Там фоточка є, там десь Virtus Pro.
Virtus Pro десь зверху.
Або наклейка M-Box. Мені просто цікаво, що це. А, це наклейка там, поняв зверху? О, давай агент. Скільки стоїть агент?
дев'ятсот.
Ну давай, один разочок. Тут може прям жорсткий агент впасти. Ну, я не знаю, конечно, як наша удача.
Угу. Так як нам везе. За п'ятсот. Агент випав.
Ну, за п'ятсот.
Почти за п'ятсот.
Ну, не саме найгірший варіант, але. <clears throat>
Що тобі ще хочеться?
Дешеві. Я пропоную дешеві і.
Дешеві. Ці? По п'ятдесят чи по сімдесят? КБ кормить.
Е, КБ кормить.
Щось поки що він мене зовсім не кормить. Так що так.
Ну, давай його відкриємо. Давай КБ кормить, давай цікаво.
Сім раз.
Да, чи дійсно воно закормить?
Дивимося, чи закормить він нас, чи ні.
Ну, авік вроді непогано.
Поки що п'ятсот ми вийшли почти в нуль.
Но у нас є апгрейд.
У нас є апгрейд. ікс десять?
І, звичайно, десять. <laughs>
<laughs> ікс десять.
Ну, це прольот.
Тут не заходить. З однієї сторони це хорошо.
<clears throat> Да.
Мені двісті рублів зовсім не треба. Хочеться би, щоб тут десь на сто зайшло. Ну, тут теж перельот. Бізон. Погнали.
Погнали, погнали. Ні.
Ай-яй-яй, почти. Прям на тоненького. Прям на тоненького.
Ну, це може, може зайти, може зайти.
Знов на тоненького.
Блін, близько.
Прям чуть-чуть не хватило. Ти прям це відчуваєш, да? Як воно...
Да, я прокрутка вже ходиться. Оце може зайти. Ні, я даже не доліт.
Ні-ні, недольот. Недольот. Прям дуже великий недольот.
Ну тут давай, може, ікс двадцять, ну типу, що двадцять відсотків.
У мене є таке відчуття, ніби воно повинно зайти.
Ну давай, ну давай, давай.
Якщо чесно.
Давай.
Воно прям так близько вже три рази біля нас прокручувалось.
Ну, да, воно повинно, повинно. І.
Тут недольот.
Ні.
Тут недольот зразу видно.
Конкретний.
І можна ще тут попробувати. Зробити. У нас є тринадцять відсотків, не десять. тринадцять.
Може, може, може. Давай, давай, давай.
І недольотик. Чуть-чуть недольотик. Що тут? Пробуємо якось підняти. Назад цю М-ку забрати.
Да.
Можем тридцять, да? Напевно.
Чи, наприклад, цей калаш?
Калаш. Давай калаш, давай калаш. Тут є великий шанс, бо ми сили, типу, прям ба.
Ні.
Ні. Хоч... Ні, ні, ні.
Зовсім ні.
Вообще не близько.
Не пішло. Що Мак десять робимо? Що з ним?
Я не знаю, Анатолій. Анатолій. Повинен бути зараз заход.
Заход прям. Ти такий впевнений в цьому. От на юспік.
М, Ти хоч ікс два?
Не знаю, хочеш ікс п'ять? Спробувати.
М, Не знаю. Не знаю, Анатолій.
Можемо продати і ще раз попробувати покрутити щось. Але сімсот рублів у нас залишається.
Щоб воно.
Але також у нас є ще сімдесят п'ять рублів, воно на нас накса-, накапало трошки.
А у нас ще є. Нас. А, ну давай, два сімдесят п'ять рублів.
Бонуси. Можливо, вже бонуси нам накапали теж. Ні, шістдесят вісім тільки. шістдесят вісім можемо відкрити дешевший.
Там є дешеві.
Де він? Вот.
Да.
Три рази.
Три рази. Ну давай.
Зараз якийсь фальшион.
Угу.
тридцять п'ять рублів випало. Можемо знов йти на апгрейд. Дивимося.
Угу.
Та ні.
То, не... Ну не кажи, що. Блять, то треба було їс- Треба було ставити грьобаний ден на той, на десять.
Воно зайшло. Хоча, знаєш, воно теж могло зараз дати нам той мак, а
Да. Да.
мак би не зайшов. Прольот. Що у нас Галіл? Заходить Галіл. Галіл пролітає так само, як і моя надія на якесь повернення в ігру. У нас появилось сімдесят шість рублів.
Не знаю, треба дати.
сімдесят шість рублів.
ікс два?
ікс два хочеш попробувати? Апгрейд.
Це просто реально більше бред, ну, не знаю.
Я би, знаєш, що б зробив?
Можна продати.
Я би, напевно, повідкривав три рази цей кейсик, а потім би зайшов на контракт.
Давай. Давай.
Закинемо ще раз чотири пушечки, які нам зараз випадуть. Робимо з них контракт. Випало сто сорок сім рублів.
О.
Контракт. Закидуємо чотири пушечки на контрактик. Може випасти до чотирьох тисяч почти. три сімсот. І що намалюємо? Давай знак безкінченності. Трошки кривий, але підписати. І шістсот три рубля. Ми в мінусі. І, напевно, ці шістсот три рубля на ікс два.
<laughs> Давай.
З рублем.
І це заход. Це заход тисяча двісті.
А, да, да. Це даже ікс тридцять, даже тридцять процентів могло бути. Ні, я не думаю, що, не думаю, що раз йде апгрейд.
Що далі? Не думаєш? Що, забираємо просто ЦЗшку?
Не знаю. Продаємо ЦЗшку, відкриваємо.
Продаємо і продаємо. Хорошо, я тебе почув. Я тебе почув і погнали. У нас тисяча двісті на балансі. Огняна шістерка.
Давай. Ти хочеш опять відкрити?
Я не знаю, прям ми відкривали пару раз. Непогані кейсики, трошки дорогі, але і нам не видавало.
Давай.
Можливо, все-таки видасть. Що в нас є? тисяча двісті на балансі.
Ну тут кейси не дуже кормять, тут апгрейд кормять, бачиш.
Апгрейд. Я все ж хочу ж огняну шістерочку відкрити. Ми відкриваємо, дивимося.
А, ще. Випаде якась шляпа. О!
п'ять сім за триста п'ятдесят.
Шляпа, я ж казав.
Шляпа. <laughs> Хорошо, що ти хочеш відкрити? Є інвокер. Грав колись доту?
Ні, давай, включай.
Ладно, ікс сім. Давай быстро. двісті рублів. Хорошо, апгрейд. Погнали знову ікс десять. Пробуємо по нашій тактиці, яка не працює.
Да? Заходить, ні, слава.
Не заходить. Дальше ікс десять.
Ні.
Пролетіло. Знову ікс десять.
Ні.
Пролітає. У нас появляються шанси на ікс десять якісь. ікс десять.
Пролітає.
Прольот. Я би хотів, щоб тут теж пролетіло. І десь на ю ем пі або на п'ять сім нам би видало ікс десять. Щоб ми хоча б якось камбекнули.
Пролет.
Калаш пролітає. І зараз, от дивись, от прям на ЦЗшки, на стартреку, зараз нам випадає ікс десять.
Да, може. Може зайти. Ні.
Почти. І знову ікс десять.
Ну, і десь.
Давай, Нігів. Чи ні? Давай, ФАМАС. Такий золотий, день уваження. І він нам теж пролітає. п'ять сім. Що робимо з п'ять сім? Пробуємо тридцять процентів.
Хотіли. Хотілося б ікс десять, но
ікс десять, можемо ікс десять.
тільки це уваження.
Все одно робимо контент, показуємо людям, що ці сайти почти ніколи не окупають.
Шляпа.
Да, шляпа. То що?
А, давай, давай. Що тут? Была, не была.
І... Невже?
Да, ти гониш. Це, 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 це забираємо.
Ти гониш. три п'ятсот.
Це забираємо.
три п'ятсот? <laughs> три тисячі п'ятсот.
<laughs>
І ми забираємо цей юсп. Все ж нам пісти на трейд, забираємо. Все, у нас появився новий юсп в інвентарі. Але,
Между прочим, между прочим, да.
як ви бачите, хоч ми і окупились з цього сайту, але з- почти завжди всі сайти запрограміровані так, що ти підеш в мінус. Навіть якщо ти трошки підеш в плюс, на слідуючий раз, коли ти будеш депати, він в тебе забере навіть більше. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, переходьте на мій Twitch аккаунт, ссылка буде в описанні знизу під відео. І пишіть в коментарях, які ви хочете далі відео, чи вам підходить цей формат і на яких далі сайтах робити перевірку. Всім дякую, всім пока.